Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо з вами готувати пасочку панеттоне. Ви знаєте, що це таке, бачили, скільки вона коштує в магазині. Сьогодні спробуємо її приготувати в домашніх умовах. Перше, що вам потрібно, це, звичайно, гарний настрій. І по продуктам. Перше, 180 мл молока, беріть молочко будь-якої жирності, 6 яєць, ванільний цукор, цукор, 20 грамів дріжджів, 150 грамів нам знадобиться вершкового масла, апельсин, борошно пшеничне, звичайне пшеничне, але беріть вищого сорту. Тут в мене 300 грамів, тут цукати, клюква і, бачите, родзинки. В принципі, це все, по цукру буде ще більше, але я потім розкажу в процесі. Буде в декілька прийомів готуватися. Так, перше, що ми робимо, це ми коньячком або тим алкоголем, який вам подобається, заливаємо наші цукати. Ось так. Вони будуть настаюватись ніч. Потім з апельсину будемо знімати цедру ось сюди саме. А ви поки почекайте. Важливо, що коли ви знімаєте цедру, чи апельсину, чи лимону, обов'язково знімайте тільки ось цей верхній шар помаранчевий, білий не знімайте, бо буде гірчить. Цедру ми натерли сюди. Тепер беремо апельсин і сюди ж вичавлюємо з нього сік. Я це роблю руками. Так, а тепер перемішаємо ось це. І я затягну плівку і поставлю в холодильник. А зараз ми зробимо першу опару. Нагадаю, 180 мл теплого молочка, саме теплого, не кип'ятку. Так, живі дріжджі, 200 грамів в мене тут. Ось так. Додаємо столову ложку цукру. Так. І зараз будемо розмішувати. Ось так трішки розмішаю і додам 100 грам борошна. Так, ось так перемішала я нашу опару і десь залишу хвилин на 15-20, може більше знадобиться, щоб вона збільшилась в об'єм. Ставлю в тепле місце в мікрохвильову піч.
Так, все, час пішов. Друзі, нашу суміш з цукатами, з родзинками ставлю на ніч в холодильник. Так, пройшло 20 хвилин. Наша опара чудово піднялася. Дивіться, яка гарна. Тобто дріжджі гарні, ми це перевірили. Тепер додамо сюди столову ложку цукру. Б'ємо 2 яйця. Так. Додам ще 130 грамів борошна. Це все розмішаю. І це в нас буде опара готуватися, стояти в холодильнику, підійматися цілу ніч. Ось так розмішала я до однорідної консистенції. Дивіться, що в нас вийшло. Все, тепер накрию цю масу плівкою і поставлю на ніч в холодильник. А якщо у вас немає часу, можете, в принципі, годинки 3. Друзі, добрий ранок. Ось пройшла ніч. Дивіться, яка у нас вийшла чудова опара. Це каже про те, що дуже гарні дріжджі. Ось воно все. Так, все з холодильника, тому всі наші інгредієнти, що зараз ми будемо додавати, також з холодильника. Це 3 жовтки, одне яйце, цукор буде в нас і ванільний цукор. А зараз все будемо додавати і змішувати. Дивіться, в мене з'явилась така чудова машина, тістоміс, але доти, доки її не було, це можна звичайним міксером ручним з гаками, такими насадками робити також. Звичайно, це буде трішечки довше і не так легко, але раз в рік я рахую, що стоїть попрацювати. Додаємо сюди цукор, ванільний цукор, 3 жовтки, нагадую, яйце, борошно, 350 грамів просіяного борошна. Дивіться, я додала цукру 170 грамів. Якщо ви не любите прям дуже солодке, додайте грам 120-130, тоді муки буде 300 грамів. Ми любимо, щоб пасочка була солоденька, тому ось так. І буду ставити вимішуватись хвилин на 15. Все, виставляю на середній рівень швидкість. І 10-15 хвилин вперед.
Друзі, пройшло 15 хвилин, ось так гарнюньо вимісилось наше тісто. Зараз будемо додавати туди вершкове масло, нагадаю, 150 грамів. По одному отак кубіку з холодильника. Вмішався один, додамо інший і так далі, і так далі. Все ставимо перемішувати. Якщо ви замішуєте ручним блендером з крюком, то давайте йому, ну, щоб він не працював всі 15 хвилин, давайте собі йому перепочити. А зараз будемо вмішувати наше вершкове масло. Друзі, масло наше вже вмісилось в тісто. Дістала я цукати. Ось вони такі гарні, набухші. Трішки нехай виліться оця жижа. І будемо додавати до нашого тіста. Боже, це пахне неймовірно просто. Так, тепер додаємо сюди цукати наші, які ми звільнили від вологи. І будемо ще хвилин 5-10 збивати. Друзі, пройшло 10 хвилин, виключаю я наш агрегат. Ось, воно само вже відстало. Друзі, запах неймовірний. Зараз перекладу в скляну ємність. Дивіться, поставила на 50 градусів духовочку, зараз виключу і буду ставити туди на підіймання, десь у 2-3 рази має підійнятися, десь на часика на 2. Ось так накрила харчовою плівкою. Зроблю пару дірочок, щоб там все-таки воздух гуляв. Ставлю в духовочку. І ставлю ось гаряча вода в мисочці, щоб воно скоріше підіймалося. Все, і забуваємо години на 2. Так, о, дістала. Я пройшло 2 години. Боже, неймовірно. Подивіться, як піднялось тісто. Ось така бульбашка. Нічого себе. Прекрасно. І зараз будемо обминати наше тісто, але незвичним способом, так як це у нас панеттоне пасочка, тому ми його будемо, ну, ось так витягувати і конвертиком складати. І так кожну зі сторін. Ось так витягуємо, складаємо. Бачите, майже не липне до рук. Воно має бути не забите тісто, таке воздушне, повітряне.
Ось так. І так декілька разів, а потім ще раз поставимо нашу духовочку десь на годину часу. Ось так. Тісто ми витягли, скажімо так, повитягували з усіх сторон пару разів. Також накриваю харчовою плівкою, ставлю в духовочку, замінила воду на гарячу, бо та вже майже стигла. І все, ставимо на годину часу підійматися. Так, пройшла година часу. О, чудово піднялось наше тісто. Дивіться, як гарно. Все, тепер будемо формувати наші пасочки. Пенетони. Я думаю, тут буде тісто на 3, може на 4 пенетони, будемо дивитись. Має заповнюватись форма на 1/3. Будемо доставати, щоб було зручніше, беремо масло рослинне без запаху і будемо отак брати і формувати. Я думаю, на 3 штучки все-таки тіста вистачить. Ось яке воно живе, гарне. Боже, запах стоїть неймовірний. Повірте, ніщо не зрівняється з домашньою випічкою. Тому готуйте для своїх близьких, тим паче, що світле свято Великодня один раз на рік. Так, дивіться, вийшло в нас такі дві менші формочки з пенетони нашому, дві більші, тобто 4. Зараз знову поставимо їх в духовку, будемо дивитися, як воно підходить. Десь, щоб залишилось, ну, десь сантиметр ось до кінця нашої формочки. Також ставимо гарячу воду в духовочку і все ставимо на розстойку. Так, а поки підіймається наше пенетоне в духовці, зробимо мигдалеву шапочку для цього. Ось трішки горішків, у мене миндалі кешю. Зараз будемо його мільчити. Що нам ще для цього потрібно? Ось білок одного <laughs> яйця, 1 столова ложка без верху крохмалю, 2 столові ложки це в нас цукрова пудра і 1 столова ложка ось цих горішків, які ми подрібнили. І все, розмішуємо. Така маса в нас вийшла, бачите. І тепер дістала я наші пасочки, підійшли вони, бачите, як гарненько в духовці. Будемо змащувати оцім розчином, так сказати, наше пенетоне і присипати мигдалевою стружкою. Ось так.
Повірте, це буде дуже смачно. Друзі, наразі 15 хвилин буде в духовці на 170 градусів. Через 15 хвилин я знижу температуру до 160 градусів і ще 15-20 хвилин вони там будуть випікатись.
Друзі, пройшло 15 хвилин, я зменшила температуру до 160, поставила ще на 15 хвилин. Дивіться, я рахую, що це дуже-дуже-дуже гарно. Повірте, тут такий запах, що це неможливо устояти.
Друзі, ось дістала їх вже, пройшло 35 хвилин загального часу. Вони дуже ніжні, тому вони мають не отак от, ну, остигати. А зараз покажу конструкцію. Ну, по-перше, отак ми перевіряємо, чи готові. Ось дивіться, паличка суха. Тому зараз сооружу конструкцію. Друзі, ось ця конструкція так виглядає, дивіться. І хай вони трошки підостинуть, десь годину часу. А потім вам покажу все, як вони в розрізі і так далі. Так, друзі, на нашій конструкції постояли наші пасочки панеттоне. Зараз покажу вам, які вони без цієї штуки. Ось дивіться. Боже, які пухкі. Ну це взагалі прекрасно. Так. І зараз поприбираю з усіх. Друзі, хочу вам розрізати, показати, яка вона в розрізі. Ця наша пасочка панеттоне. Боже, ріжеться просто неможливо. Ого. Дивіться, яка вона волокниста, гарна, насичена, дуже багато в ній цукатів. Пахне неймовірно, друзі. Готуйте. Всіх вітаю з наступаючим світлим праздником Великодня. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!